Привіт! Вітаю вас на своєму каналі і у новому відео. Ви у мене на кухні. Я хочу зробити е, таку чималеньку заготовку в морозилку. І хочу вас взяти з собою у цей процес. Може, якусь ідею для себе почерпнете, але я думаю, я вам Америки не відкрию, просто, можливо, надихну якось підготуватися і полегшити собі побут. Так, трошки треба постояти, зовсім трошки. Але це вам спростить життя у наступні декілька днів, тижнів, залежить від того, скільки ви там наготуєте. Дивіться, що у мене є. Маю тут трошки свинини, фаршу, курячого філе і курячі крильця. Поки крильця вимочуються, я займуся фаршем. Також маю відварений рис, він ще трошки гарячий. Зараз я його перемішаю, щоб він охолов, а за цей час займаємося фаршем. У мене є свинячо-яловичий фарш і курячий, десь приблизно по кілограму. Тут менше трішечки. Ну, приблизно по кілограму. Я люблю мікс, тому зараз я їх вимішую, посолю і під, поперчу, зроблю таку основу. А далі будемо ділити. Щось піде на тівтілі, щось на котлети. Одразу роблю заготовки на котлети. Замочую у воді, бо не мала достатньо молока, батон, і поки що відставляю його в сторону. А тим часом замішую в одну масу два види фаршу. Солю, перчу, додаю спеції за смаком, а також три яйця. На цьому етапі я також вирішила додати цибулю. Тру її на терці. Натерла дві досить великих цибулини. І все це дуже гарно вимішую. Ну, прямо ретельно. Моя заготовка з фаршу готова. В окрему ємність насипаю рису, додаю трошки фаршу і все це вимішую. Багато не роблю, бо мої домочадці, так би мовити, не сильно люблять тефтелі, але час від часу я їх готую, особливо коли йдеться про заготовки. Тефтелі роблю заправляти такою засмажкою морква і цибуля. Тому я натираю моркву, ріжу цибулю, все це роблю традиційно і класично. Цибулю засмажую на пательні до золотистого кольору, додаю моркву і трішки підтушую це все. Ну, не зовсім до золотистого у мене вийшло підсмажити, бо мене відволікли діти і моя цибуля трошки сильно зарум'янилась. Але не згоріла, і це вже плюс.
Застеляю тацю харчовою плівкою і формую тефтельки. Якось я вгадала з пропорціями, і в мене вийшла ціла повна таця цих тефтельок. Потім тушу або запікаю у соусі з томатної пасти, сметани і водички. Ну а тепер приступаю до котлеток. Відтискаю від води вимочений хліб, додаю його до фаршу і все гарненько перемішую. Заправляю котлетки спеціями за смаком і додаю трішки холодної води. Не дуже багато, бо у мене там і цибуля, і вимочений батон, але трішки холодної води все-таки даю, вони тоді соковиті. Котлетки готові і відправляються в морозилку. Потім прямо мороженими кладу на пательню і смажу або запікаю у духовці. А я беруся за курячі крильця. Кожне куряче крильце я розділяю у місцях згинання, а оця найменша фаланга, кінчик крильця, я його відкладаю окремо, ну, можна потім його використати навіть у супі. Спочатку я це робила кухонними ножицями, але якось було незручно, тому я взяла ножа і дошку і розрізала ножем. Так було зручніше мені. Солю, перчу і додаю спеції. Крильця гарненько перемішала і можна приступати до панірування. До панірувальних сухарів я теж додаю трошки солі, трошки перцю і інших спецій, які мені хочеться. В окремій мисці збиваю яйця з молоком, додаю спеції також.
В окрему тарілку насипаю борошна. Кожен шматочок курячого крильця я спочатку обвалюю в борошні, потім у яйці і в кінці в сухарях. І так роблю з кожним. Така паніровка виходить товстенькою і смачною, гарно запікати у духовці. Така кількість виходить з восьми крилиць. Тепер беруся за курячі відбивні. М'ясо я помила і позрізала все зайве, плівки, там якийсь зайвий жир, і розрізаю на порційні шматочки. Ріжу ось так навскоси, тоді виходить гарно цільний шматочок і його легко відбивати, він не розповзається. Готую суміш спецій, кладу туди і перець, і сіль, і якісь там приправи до курки, чесничок, все, що мені захочеться в той момент. Цією сумішю я посипаю підготовлені шматочки. Якось звикла, що я це роблю до того, як почну відбивати. Спочатку посиплю, вони постоять там, помаринуються, а тоді я відбиваю. Мені чомусь так зручно, і я це роблю по саме у такій послідовності. Найчастіше відбиваю через плівку, якось так виходить менш брудно. Ну все, на цьому етапі підготовка до заморозки курячих відбивних у мене завершилася. Зараз ні в чому я їх не буду обвалювати, я їх просто перекладаю плівкою, один на один кладу, а між ними шар харчової плівки. У стосик складаю стільки відбивних, скільки я буду виймати і готувати за раз. У мене вийшло на три рази. Перед приготуванням я їх виймаю, трішечки чекаю, щоб вони розморозилися ледь-ледь, а тоді готую традиційно, як відбивні зазвичай.
Така кількість відбивних у мене вийшла приблизно з кілограму, там було дві великих філешки. І остання на сьогодні страва. Робитиму овочево-м'ясну заготовку для запікання. Туди увійшла картопля, цибуля, морква і заморожена стручкова квасоля. З м'яса у мене свинина, трошки менше як вісімсот грам, ну, може сімсот п'ятдесят. М'ясо зачищаю від плівок і нарізаю невеличкими кубиками. Додаю улюблені приправи, сіль, перець і трішечки олії. Все гарно вимішую і все, наша заготовка готова для того, щоб її фасувати і відправляти в морозилку. Для фасування, а потім, відповідно, у майбутньому для запікання я використовую рукав. У мене вийшло дві заготовки такої страви. Перед приготуванням я їх не розморожую, а відразу ставлю у духовку. Температуру спершу виставляю трішки меншою, а згодом збільшую до необхідної. Все заморозилося, і я фасую у пакетики, у яких вони будуть зберігатися в морозилці.
Так, така гора у мене вийшла заморозки. Зараз я переважу, що з цього вийшло. Скільки тут по вазі буде продукції. Три пакетика котлет у мене заважило на два двісті. Відбивні майже вісімсот грам. Тефтелі кілограм триста. Крильця в паніровці кілограм сімсот. Овочево-м'ясна заготовка для запікання два з половиною кілограми. І у результаті у мене вийшло вісім з половиною кілограмів заготовки в морозилку. Більшості з цього це м'ясні продукти, крім ось цього це з овочами. Непогано, можна якийсь час протриматися. <laughs> Готуємо якийсь гарнір, а м'ясне у нас уже готове.